Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Тож, доплата за понаднормовий стаж. Якщо розібратися в статистиці наших пенсіонерів, то більшість пенсіонерів отримує доплату за понаднормовий стаж. Крім того, що, відверто кажучи, вона рахується неправильно, досить мала, це все ми розглядали на форумі міжнародному по підтримці пенсіонерів, і Міністерство соціальної політики пообіцяло, що візьме це на розгляд, це питання, тому що там були конкретні дії, як то все виправити. Зараз вам про них розповім, як збільшити доплату за понаднормовий стаж. Е, крім того, е, ще фіксується таке поняття, як зменшення рівня цієї доплати. Не спеціальне зменшення, а системне. Тобто системою так зроблено. Тому що я почав в началі червня опубліковувати відео, да, про доплату за понаднормовий стаж і працюючим пенсіонерам. І почали мені в коментарях писати, що вони, люди, ви, отримуєте набагато менше. Чому це так відбувається? Коли ця доплата зросте, як її збільшити? Давайте розберемось, чому ж платять менше, ніж навіть потрібно було б оту суму, яка і так є доволі малою за такі терміни понаднормового стажу, так? А крім того, її ще зменшують ту суму. Тож, розбираємось. Е, В більшості українців, як я вже казав, є понаднормовий стаж, і це не від того, що людям просто от хочеться працювати далі, в них повно сил, енергії, вони мають бажання на пенсії працювати і працювати, як кажуть в Міністерстві соціальної політики, до останнього, да? Ні, це все через те, що пенсіонери просто розуміють, що при виході на пенсію тих грошей, які вони будуть отримувати пенсії, їм просто катастрофічно не буде вистачати. Тобто не від доброї волі люди працюють далі, на жаль. І продовжують працювати чи влаштовуються на якусь іншу роботу, щоб могти себе забезпечити, щоб могти допомогти дітям, онукам. І тоді випливає наступна картина. Як ми знаємо, за кожен рік понаднормового стажу повинні зараз платити один відсоток від прожиткового мінімума для непрацездатних, так, від мінімальної пенсії.
І тут вже криється обман. Зараз розповім чому. Але і того не платять. Виявляється, те, що ви почали писати в коментарях, що отримуєте набагато менше, тому що прожитковий мінімум зараз дві тисячі триста шістдесят одна гривня для непрацездатних. Тобто за кожен рік ви повинні отримати один відсоток, це двадцять три гривні шістдесят одну копійку. двадцять три гривні. Рік працювати, щоб в результаті двадцять три гривні докинули до пенсії. Ну, смішно і грішно. Але якщо людина продовжує працювати, то їй виплачують за понаднормовий стаж по тому прожитковому мінімуму, коли вона йшла на пенсію. Тобто, дивіться, якщо пенсіонер пішов на пенсію в дві тисячі чотирнадцятому році, тоді прожитковий мінімум становив дев'ятсот сорок одну гривню. Я вам скажу, що тоді на ці кошти можна було хоч щось купити, бо на дві тисячі триста зараз того, мені здається, не купиш, що в чотирнадцятому можна було на майже тисячу. То людині платять до цих пір по дев'ять гривень сорок одні копійки за кожен рік понаднормового стажу. І його перерахують лише після звільнення людини. Таким чином, через те, що платять по старим перерахункам, людина як мінімум не отримує, е, рахуємо цих десять років, да, і наразі е, це що, виходить, за кожен рік понаднормового стажу чотирнадцять гривень двадцять копійок недоотримує, множимо на десять років, сто сорок дві гривні до пенсії недоотримує вже зараз, тому що не відбувається перерахунок по тому мінімуму, який закладений. Якби відбувався кожен рік разом з індексацією, разом з підняттям прожиткового мінімуму, людям автоматично перераховувались доплати за понаднормовий стаж, то люди, які пішли, наприклад, десять років тому, зараз отримали б на сто сорок дві гривні кожен місяць більше. Я не кажу, що це великі суми, але це хоч, ну, якась добавка, да, яка чесно зароблена. В чому криється така велика несправедливість розрахунку за понаднормовий стаж, який ми затвердили на круглому столі, де були присутні і з різних профільних комітетів, і з Міністерства соціальної політики, передали в міністерство, в пенсійний фонд, вони пообіцяли, що розглянуть, не пообіцяли, що приймуть, але хоч пообіцяли, що розглянуть, надіюся, що то прийметься хоча б декілька питань. Я не кажу усе, тому що там Піднімалися усі питання пенсійної несправедливості, про них я розповідав в попередніх відео, і в п'ятницю, і в суботу вийде ще два нових відео по, по розгляду по тих питаннях. Да, подивіться, там все піднімається. То е, чому людям за понаднормовий стаж платиться від мінімалки? Чому людям за понаднормовий стаж не платиться від їхньої пенсії? Людина ж робила внески не мінімальні, людина робила внески такі, які там відраховувалися з її зарплати. То чому їй за той понаднормовий стаж не платиться хоча б один відсоток від їх пенсії, від пенсії тієї людини, так, а взяли від мінімалки? Тобто вважається, що якщо ти попрацював там тридцять років для жінок, тридцять п'ять для чоловіків, так, і з цим підняттям там також дуже багато людей втратило кошти за понаднормовий стаж, тому що вони виходили ще по старому закону. Хоча там є категорії, які потрапили, так, там до одинадцятого року, здається. Чому не береться один відсоток від їх пенсії? Скажімо, людина отримує п'ять тисяч гривень пенсії. Це зараз там що порахували, що середня пенсія по Україні п'ять тисяч вісімсот. Хоча якщо взяти в відсотках, то менше сорока відсотків отримує до такої пенсії, всі інші нижче. Чому не взяти з пенсії людини? От якщо людина отримує п'ять тисяч вісімсот, то п'ятдесят вісім гривень за кожен рік понаднормового стажу їй добавте. Якщо там десять років, то це п'ятсот вісімдесят гривень. А наразі додають з мінімалки двадцять три гривні шістдесят одну копійку. І чому так рахується? Ну, це все ми направили до Міністерства соціальної політики, тому що питати тут говорити, але я думаю, що обговорення цього питання, підіймання його на широкий загал дозволить все-таки в кінцевому етапі зробити якесь наше пенсійне забезпечення для пенсіонерів справедливим, достойним, таким, на яке можна прожити. Тож, уважно спостерігаємо і за рішенням, і за понаднормовим як висновок, що е, суми за понаднормовий стаж можуть бути меншими, тому що вони вам нараховуються по тому прожитковому мінімуму, коли ви йшли на пенсію. Це відповідь, пряма відповідь на питання, яке ви ставили в коментарях. І е, лише по звільненні вони будуть перераховані по актуальному прожитковому мінімуму. Але ніяких доплат за попередні періоди не буде. А вже з нового цього буде е, ну, нарахування пенсії вже по-новому з збільшеними сумами. Е, от саме тут відбувається і збільшення пенсії для працюючих пенсіонерів, які звільняються з роботи. Тож, Як тільки будуть якісь рішення, я обов'язково вам розповім деталі нашого засідання, що ми пропонували, як то все було. Дивіться, вже є на каналі три, е, три повних відео, там майже по годині. І ще два відео вийде в найближчий час. Тому до нової зустрічі на каналі Народна Думка, дорогі мої глядачі.